Друзі, всіх знову вітаю на каналі Божий Воїн. Сьогодні неділя, а це означає, що ми підемо на євангелізацію. І сьогодні ми на районі Польова хочемо поговорити з людьми про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Сьогодні ми святкуємо це свято, думаю, і ви святкуєте у себе. Тому давайте використаємо цю можливість для того, щоб засвідкувати людям про любов Ісуса Христа. Вірю, що це буде благословенна євангелізація. І насправді знаю це, бо ми вже після неї знімаємо цей початок. Проте, хай Господь благословить вас при перегляді. Також там буде одне цікаве питання, на яке мені буде дуже цікаво почути вашу реакцію, вашу думку узнати. Тому, друзі, з Богом починаємо. Друзі, що відбулося за 4 дні, що люди так сильно змінили свою думку? Ще 4 дні назад вони були готові зробити з цієї людини царя. І проходить так небагато часу, і весь народ в один голос, піна ізо рта лється і кажуть: розіпніть його, розіпни його. І кажуть, його кров буде на нас і на наших дітях. Друзі, все із-за того, що люди були з неправильними очікуваннями. Люди очікували, що Ісус Христос прийшов встановити земне царство на цій землі, що Він виведе єврейський народ із іга римлян. Але Ісус Христос каже, перед Понтієм Пілатом стоїть і каже, що моє царство, воно не від цього віку. Яке ж царство Ісус Христос прийшов зробити на цій землі? Друзі, те царство, яке зараз длиться ще по наш час. Ви знаєте, що не одна імперія за 2000 років не дожила. Всі імперії, які були на протязі цих 2000 років і ще давніше, всі розрушились. Але царство Ісуса Христа, воно продовжується ще до сьогодні, бо Його царство, воно не земне, а небесне. Царство Ісуса Христа полягає в тому, що Він хоче спасти кожного грішника на цій землі. Він хоче, щоб кожний грішник став його сином, його донькою. І тому Ісус Христос і називає, що моє царство, воно не від цього світу. Друзі, ми сьогодні маємо таку можливість бути синами і дочками царя, бути в його царстві. Ісус Христос каже, що Він призиває кожного, хто захоче до нього прийти, каже, прийдіть до мене усі. Він не обирає когось окремого, самих кращих. Знаєте, в армію часто набирають самих сильніших, самих кращих. Але Ісус Христос каже, не в залежності від твого віку, від твого становища, від твого соціального статусу. Я хочу, щоб ти був в моєму царстві. Я призиваю тебе. Чому Він так каже, друзі? Тому що Він є нашим Творцем. Він всіх нас дуже сильно полюбив. І дітей, які тут сидять, і доросліших, і старших людей. І Ісус Христос всіх нас дуже сильно полюбив.
І, друзі, Ісус Христос, знаючи, що люди, які Його зараз прославляють, проклинати Його будуть, знаючи, що всі Його учні розбіжуться від Нього в самий відповідальний момент, коли йому було найтяжче, Він все одно докінчив своє діло до кінця. І Він пішов на той хрест, помер за кожного з нас, помер за усі гріхи нас, щоби сьогодні ми, ті, які сьогодні тут сидимо, повіривши в Ісуса Христа, повіривши в цю щасливу звістку, ми би мали спасіння для своєї душі. Нещодавно ми були на мості у нас в Житомирі. І я казав людям там, уявіть, що цей мост зараз би обірвався. Які б думки у вас були? Про що б ви зараз думали? Уявіть, що на нас зараз летить ракета, і ми розуміємо, ми не можемо нікуди убіжати. Чи би була сьогодні впевненість у нас, що я є в Царстві Божому? Що смерть для мене – це лише новий початок? Ісус Христос обіцяє це. Він каже, що людина вже, яка прийняла Його, вона вже живе не для свого гріховного життя, не для того, щоб задовільнити свої фізичні потреби, які ми не можемо ніколи вгамувати. Скільки би грошей тобі не дати, тобі буде мало. Скільки ти не їш, ти ніколи не наїсися. Ісус Христос хоче владнати нашу духовну потребу. Він хоче, щоб ми духовно могли загоїти у цю діру, яка є всередині нас. І ця діра розміром, відстанню з гріх, який обмежує мене і Бога. І зараз для того, щоб цю стіну розрушити, нам лише вистачає іскренне від усього серця повірити в Бога і сказати: Боже, це правда, я грішна людина, я вчиняю неправильно, але я вірю, що Ти, пострадавши на хресті 2000 років тому, Ти прощаєш усякий мій гріх. Я вірю, що Ти мене омиваєш. Я вірю, що Ти мене спасаєш. Друзі, Біблія каже, що більшість людей обирає йти широкою дорогою. Широка дорога, вона дуже солодка, її дуже зручно йти. Широкою дорогою йдуть більшість людей в світі. Але Ісус Христос каже, що той, хто йде вузенькою дорогою, він прийде в Царство Небесне. І Ісус Христос сказав дуже-дуже просту науку. Наука Ісуса Христа дуже проста. Я думаю, ви всі чули її. Каже, перше, полюби Бога усім серцем. І друге, полюби ближнього свого, як самого себе.
Любов покриває всі гріхи. Любов, яку Ісус Христос явив, попри того, що Його зрадив весь народ, попри того, що Його власний народ, до якого Він прийшов, щоб спасти, розіп'яв Його, Ісуса Христа це не зупинило, і Його любов не прекратилася. І сьогодні Він діє так само. Дуже сильно, я думаю, Він би хотів, щоб люди, які сьогодні чують цю звістку любові, вони би могли відкрити своє серце для того, щоб впустити туди Ісуса Христа. Я хочу вам всім сказати, друзі, Ісус Христос вас всіх неймовірно любить, бо кожен із вас, де ви зараз є, ви унікальна людина, створена по Його образу і по Його подобі. Кожний, хто повірує в Ісуса Христа, не загине, але буде мати вічне життя. Якщо сьогодні ти відчуваєш біль, втому, байдужість до себе, якщо ти відчуваєш, що нікого в твоєму житті нема, хто би тебе полюбив, я хочу тобі нагадати про батька, про твого небесного батька, який тебе любить понад усе. І він сьогодні зробив все, щоби саме ти, давай Петюню, давайте Петюню, щоби саме ти, пацани, молодці, хай Бог вас благословить. Ісус Христос зробив все, щоби саме ти сьогодні міг бути учасником Його царства, щоби ти мав любов. Друзі, якщо би кожен з нас мав оцю любов, яку Бог пропонує, то би ми жили в набагато щасливішому суспільстві. І, на жаль, Біблія говорить про те, що в останній час у багатьох любов охолоне. І я думаю, ви це відчуваєте зараз, це дуже актуально. Коли люди можуть спокійно вбивати дітей, запускаючи ракети. Коли інші люди на це дивляться і нічого не роблять. Наші царі, наші полководці, президенти і так далі. Ми бачимо, що в сучасному світі любов охолола. Але, друзі, ви можете бути тією запальничкою, ви можете бути тим факелом, тією спичкою, да, в своєму оточенні, якщо ви будете мати любов. Все починається з тебе, все починається з мене. Якщо я обираю любов, якщо я обираю любити, як Ісус Христос, то я можу змінити своє оточення. Я можу почати зміни робити в своєму домі, в своїй школі, в своєму класі, на своїй роботі. Якщо просто я буду обирати кожен день любити, а не ненавидіти, прощати, а не запам'ятовувати, дарувати, а не забирати, грабити. Ось що Ісус Христос сьогодні пропонує кожному із нас. Тому, друзі, Це таке свято, да, коли ми згадуємо. У нас залишається тиждень до ще одного свята великого, до свята Пасхи. І ми будемо казати про це свято. І я хочу сказати, що Ісус Христос 2000 років назад прийшов на цю землю. За 3,5 роки звершив все своє служіння. Пішов на хрест, помер, але на Його смерті не закінчилось все. Навіки слава, друже, хай Господь тебе благословить і дарує тобі здоров'я. На хресті не закінчилось нічого, як багато хто думав в той час. Після смерті на третій день Він воскрес. Ісус Христос воскрес, і по сьогоднішній день ми чуємо на площах, в містах, по всьому світу шириться звістка любові, шириться звістка Ісуса Христа. І по всьому світу Його царство зараз поповняється. І, друзі, сьогодні ви, ті, хто не в Його царстві, ви можете опинитися в числі Його дітей, в числі Його доньок. Для цього треба відкрити своє серце, повірити в Бога і сказати: Боже, я обираю Тебе. Я сьогодні обираю любов. Я обираю уйти від зла, відвернутися від зла і робити добро. Друзі, якщо у вас є якісь питання у кого-небудь, ви можете підійти, я відкритий з вами поговорити, помолитися за вас. Да, добренько.
Я віруюча, і мені Бог дає вірші, призыв покаяння. І мені б хотілося зараз би прочитати цей вірш.
Господь прощает всякий грех, покайся каждый человек. Спешим, бежим, забыв о Боге, все суета и время нет, а вспоминаем о Всевышнем, когда уже терпения нет. А Бог нас ждет, Он любит, терпит и смотрит с высоты небес. Когда же мы угомонимся, насытимся, обогатимся, все это нам не взять с собою. Оставим все, дела возьмем и станем только перед Богом просить, взывать, прощения ждать. А где же был ты до сих пор? Он спросит строго. Нет прощения. Зачем так жил? Не знал меня. Теперь судьею буду я. Пока есть время, поспеши и к Богу вовремя приди. Приди к Нему, склонив колени, лицо слезою ты омой, и двери сердца ты открой. Скажи Ему: прости меня, навек я твой. Господь тихонько подойдет, прощение даст, слезу утрет. Как велика Его любовь, прощает всех, прощает все.
Не но але.
Спілкуються з дитинства на російській мові. Ось, і бачите, вже в літах і тяжко їй перейти.
Ну і що? І що? Ну і що? Що? Ну
І плюс вірш розповідала, на який
цей вірш взагалі можна перевести на українську.
можна, але ну, часу не було, напевно.
Ну, то хай знайде, якщо людина вже в літах, в неї є, напевно, час.
Ну, я думаю, було б мудріше з вашої сторони поспілкуватися з людиною, без агресії, без нічого, спитати.
Так.
І вона вам сказала.
Тут ви думаєте, що я до вас підійшов з агресією?
Ні, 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 до неї підійти і спитати. Я ж не можу за цю людину.
То вона вже пішла.
Ось, може, злякав.
Вона вже. Я взагалі ось тут граюся з дитиною.
Великий Господь, я дякую Тобі за брата Максима, дякую Тобі за те, що він підійшов, Господи, і за те, що його любов велика, і вона може покривати якісь недоліки людей. Прошу, благослови його, благослови його сім'ю, його доньку красиву. Благослови, будь ласка, його і на реабілітації, допоможи, щоб він знаходив щастя, Боже, тут у нас. Будь з ним, будь ласка, зціли його і саме головне, даруй йому бути Твоїм сином, Боже, і зустрітися з Тобою на небі. Також благаємо за мир в Україні і благослови кожного воїна, кожного солдата, який захищає сьогодні нас. В ім'я Твоє просим. Амінь.
Амінь.
Максим, дякую вам. Хай Бог поблагословить вас.
То ви будьте ласкаві, більш такого не допускайте.
Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви з нами завжди, постійно нас підтримуєте і додивились це відео до кінця. Дуже цікава ваша думка про те, чи можна прославити Бога сьогодні на російській мові, чи все ж таки не варто. Тим не менш, люди почули Євангелію, люди раділи, і ми раділи разом з ними. Нехай це слово проросте в їхньому серці, а ми будемо разом іти і продовжувати робити Божу справу.